Доброго дня. Коментуючи збільшення чисельності Збройних сил України, варто зазначити політичну позицію об'єднання «Самопоміч». Ми акцентуємо увагу на реалізації тих чи інших програм щодо якісної, якісного збільшення і ефективного використання Збройних сил. Не чисельного, а якісного. Можливо, нашим Збройним силам достатньо п'ять тисяч е, особового складу, можливо, десять. На сьогодні мова йде про формування нових підрозділів, і саме це визначає необхідність збільшення граничної чисельності Збройних сил України. Ми і надалі будемо контролювати той великий бюджет, який виданий на наші Збройні сили та інші військові формування. Ми будемо максимально докладати зусиль, щоб ці гроші дійшли і були в, в майні, в оснащенні, в техніці, в спеціальних програмах підготовки, навчання наших військовослужбовців. На сьогоднішній день програми не втілені в життя. Техніка не надійшла до кінцевого споживача у вигляді бойових підрозділів. Ми будемо говорити про це кожного дня Верховному Головнокомандувачу, допоки система не запрацює. Ми хотіли б наголосити ще раз і ще раз, що машинальне, механістичне збільшення чисельності не призводить до е, підвищення обороноздатності країни. Лише якісні зміни в бойовій підготовці, в оснащенні, в техніці, в підготовці людей, інструкторів, в проведенні навчань. Саме в цьому полягає підвищення обороноздатності нашої держави, а не в чисельності Збройних сил. Буду радий відповісти на ваші запитання.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка?
Дівчата вже втекли. Все.
Запитань немає.
Да. Дякую.
Брифінг завершуємо. Дуже дякуємо.